Ласкаво просимо до цієї медитації по лікуванню нервової системи. Ця практика допоможе вам відновити та вилікувати ваші нерви за допомогою уявного джерела світла. Знайдіть зручне положення, можливо, ви захочете сісти або лягти. Заплющте очі і зробіть глибокий вдих. Видихаючи, розслабте тіло. Тепер зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Переведіть свою увагу до дихання. Відчуйте, як повітря входить і виходить, як ваше тіло підіймається та опускається із кожним видихом. І якщо ваші думки повертатимуться, поверніть свою увагу до дихання. Уявіть, що у вашому серці є джерело світла. Це може бути світло будь-якого кольору, який для вас асоціюється з лікуванням та спокоєм. Уявіть, як з кожним вашим вдихом це світло стає яскравішим. Воно заповнює ваше серце, потім поширюється по всьому вашому тілу. При кожному вашому видиху це світло поширюється по всьому вашому тілу, досягаючи кожного куточка, кожного органу, кожної клітини. Воно зцілює та відновлює всі нерви та нервові зв'язки у вашому тілі.
Уявіть, як світло наповнює ваші ноги, руки, спину та шию. Воно наповнює ваш головний мозок, досягаючи кожного нерва, кожного нейрона. Відчуйте, як ваша нервова система відновлюється, як будь-які напруження, біль або незручності починають розчинятися у цьому світлі. І залишайтеся із цим відчуттям джерела світла та його зцілювальною енергією протягом декількох хвилин. Дозвольте собі повністю поринути у це відчуття. При кожному видиху це світло поширюється по всьому вашому тілу.
Відчуйте, як покращується стан гармонії та здоров'я вашої нервової системи. І по закінченню цієї медитації дозвольте світлу повністю згаснути, залишаючи у себе відчуття заспокоєння та зцілення. Пам'ятайте, що це джерело світла та його зцілювальна енергія завжди з вами, завжди доступні вам. І коли будете готові, повільно розплющте очі і поверніться до своєї повсякденності. Але збережіть із собою відчуття зцілення та спокою, які ви отримали під час цієї медитації. І протягом дня звертайте увагу на свої відчуття та внутрішній стан. Бережіть себе та свою нервову систему.